Наступний крок: додаємо засіб для зимової консервації в ваш басейн, розливаємо по поверхні води. Із розрахунку 600 мл на 10 метрів кубічних води саме цього засобу. По іншим дивіться інструкцію на банці. У нас тут павільйон, тому ми що робимо? Прибираємо ті листочки, які в нас попадали в басейн, щоб вони не впали потім на дно і не наробили нам. Коротше, щоб менше весною мить. Прибираємо з поплавків всяке сміття, щоб воно не попало в наш чудовий басейн. Після того, як водичка добре перемішалася в вашому басейні, вимикаємо фільтрацію. Консервуємо скімер. Для цього зливаємо з нього водичку. Зараз покажу, як це зробити. І в вашому випадку, якщо басейн не накритий павільйоном, то ось сюди треба дістати корзиночку при фільтру і поставити спеціальний поплавок. В нашому випадку ми не переживаємо, так як в нас є ось такий чудовий варіант накриття, тому ніяких поплавків ми туди не ставимо. Просто зливаємо з труби скімера водичку і все буде чудово. Ну а ви, друзі, якщо вже зрозуміли, що вам потрібна така класна штука, то телефон прямо зараз буде на екрані. Звільняємо воду з трубопроводів. Для цього відкриваємо ось ці крани. Впевнюємося, що оці крани в нас закриті, це водопровідні труби. Так? І відкриваємо ось той кранік, зливаємо водичку з труб. І далі звільняємо водичку з усіх наших агрегатів.